Ми бачимо заклики від країн Балтії, які кажуть повністю відмовитися від російського зерна, вводити ембарго на нього, але ми не бачимо такого від польської сторони. І знову ж таки ми бачимо протести, які не зупиняються, а лише посилюються. Чому так відбувається? Чому поляки теж не ведуть себе, наприклад, як країни Балтії?
Я думаю, що це просто різні економічні інтереси. До того ж, можна сказати, що ці протести використовуються польськими фермерами за власною метою. Це пов'язано не тільки з зерном, а з їхніми стосунками з власним урядом і з їхніми стосунками з Європейською комісією після ухвалення зеленої угоди і таке інше, і таке інше.
І сьогодні з'явилася інформація стосовно двох журналістів українських, яких поляки зловили, і вони заборонили їм в'їзд до шенгенської зони на 5 років, але вже є розслідування «Української правди». Чому так відбувається? Все ж таки є якесь перешкоджання, хоча всі вже все зрозуміли. Чому так відбувається? Чому досі блокують? Неможливо там інформації якоїсь зняти і показати далі людям?
Слухайте, це питання умови роботи журналістів в певних чутливих районах. Ми ж маємо отримати реальні повідомлення від польської сторони, чим вона керувалася, коли ухвалювала таке рішення. Наскільки її рішення відповідали закону і наскільки дії журналістів українських відповідали закону. Я вважаю, що права журналістів треба захищати і чітко зрозуміти, як вони діяли, чому польські правоохоронні органи теж таким чином себе повели. Я не розумію, що таке все всім зрозуміло. Мені здається, що нікому нічого не зрозуміло. Так, для того, щоб всім все було зрозуміло, треба реалістично дивитися на ситуацію, яка складається в польсько-українській.
Ну, я маю на увазі, що поляки не припинили співпрацю з Росією, і російське зерно йде нормально через Польщу, а українське вони блокують. Я мала на увазі це.
Ні, ну це теж так не виглядає. По-перше, обсяги цієї російської білоруської продукції не зрівнянні з обсягами української. По-друге, це не особисте рішення Польщі, а це дії Європейського Союзу, який не блокував російську сільгоспродукцію через свою територію. Це ж не сама Польща вирішує. Це рішення Європейського Союзу. І те, що через тільки 2 роки після початку Великої війни взагалі з'явилася тема обмеження цієї продукції, це, звичайно, дуже дивно, але це точно не може бути претензією до Варшави, а це має бути претензією до Брюсселя. Не кажучи вже про те, що ми маємо подивитися уважно, куди ця продукція йде, чи це транзитна продукція для країн, скажімо, там, глобального півдня. Тому що ми от багато говоримо про необхідність мати співпрацю з країнами глобального півдня, якщо російська там збіжжя та інша продукція білоруська йдуть там транзитом до якихось портів через для країн глобального півдня, то таким чином ми своїми діями показуємо їм, що ми не хочемо, щоб вони отримували продовольство. Якщо вони йдуть на європейський ринок, це інша тема. Це тема тому, чому ця продукція не підлягає санкціям Європейського Союзу. Тобто це не тема наших двосторонніх стосунків з Польщею. І не Польща ж як держава блокує кордон. Це ж роблять люди, які вважають, що постачання української продукції, що не відповідає дійсності, створює проблеми для польського сільського господарства. Але зараз дійсно великі проблеми для сільськогосподарських працівників по всій Європі. Це пов'язано із падінням цін, це пов'язано із зеленим порядком денним. Це серйозна проблема, і треба чітко розуміти, що нам її потрібно вирішувати разом з Єврокомісією, нашими сусідами, якщо ми взагалі хочемо просуватися шляхом європейської інтеграції, не хочемо, щоб наша європейська інтеграція зайняла там 20-25 років, і щоб ми не опинилися в ситуації Туреччини. Це цілком можливо, якщо наша інтеграція до ЄС буде загрожувати економічних інтересам сусідів.